І я пішла, тоді лише почали відкриватися агентство по трудоустройству, я заплатила останні свої 30 гривень, щоб вони мені знайшли якусь роботу. Вона каже, ну як завжди, я кажу, мені десь там уборщицями або на базарі торгувати. Все, більше я нічого не годна. На той момент не було ніякої вакансії, вона каже, через 3 дні прийдеш, може, щось підберемо. І я вже йду назад пішком, бо я останні гроші віддала. І виходить, 5 кілометрів я йду пішком до тьоті додому. Потім через 3 дня я опять же йду пішком туди в агентство, то що мені стидно у тьоті просити гроші. Вона б дала, але мені стидно просити, я йду пішком. Ось, і вона мені каже, ну дивіться, по вашому запросу нічого немає, є офіціант, от тільки зараз от нам подали офіціанткою. І я навіть не питаю, куди це, що це. Ну, думаю, ну що, а що це треба там робити? Ну, столики вбирати, їсти людям виносити такого. Думаю, ну що, я столики вмію прибирати. І я собі навіть не подумала, що мене Бог поведе в якесь таке місце, що мені буде страшно туди зайти. Я думаю, якась кафешка, ну, піцерійка якась там при дорозі пойдет. Коли